Спонсор програми – будівельна компанія М Ж К «Оболонь».
Привіт! Це «Чотири стіни» і я її ведучий Андрій Вєнтов. Наша програма для тих, хто любить створювати комфорт та затишок навколо себе. Робимо ми її спільно з будівельною компанією М Ж К «Оболонь». А сьогоднішню програму ми проведемо на підлозі. Ідеально рівна стяжка. Яка вона? Підлога, що зігріває. Старий паркет і як його врятувати. Про підлогу чи не найбільше знають східні народи. На ній вони проводять усе своє життя. Меблів у них в оселях мінімум, квартири та будинки невеликі, адже земля там на вагу золота. Трохи іншу філософію мають китайці. Вони вважають, що підлога накопичує усю негативну енергію, а звідси і хвороби. Їх раніше лікували чаєм. Потім так до нього звикли, що ароматний напій став такою ж візитівкою Сходу, як кава Заходу. Традиції споживання чаю складалися тисячоліттями. І правило номер один – проводити церемонію гунфуча, у перекладі з китайської найвища майстерність чаювання, виключно на дерев'яних подіумах. Вони ідеально рівні та гладенькі, як наша класична стяжка. Недаремно рівна підлога – мрія кожного господаря, адже це запорука якості всього ремонту. Головне – правильно підготувати площу під стяжку та зробити потрібні розрахунки. Спочатку на існуюче перекриття вкладають тепло та звукоізоляцію і закріплюють металеву сітку. Вона вбереже майбутню стяжку від ймовірних тріщин. Потім визначають нульовий рівень.
Главное правильно определить нулевой уровень, так как от этого будет зависеть наша последующая работа. Это очень важно, это очень важно. Э, Значит, его мы можем вывести как и оптическим нивелиром, так и лазерным нивелиром, ну и известным нам всем водяным нивелиром.
На стінах роблять помітки в кількох точках і біля кожної записують результати заміру для зручності. Потім визначаються із верхнім рівнем.
Значит, э, в квартирах э, может быть разное покрытие пола, то есть или плитка, или ламинат, или ковролин. То есть э, поэтому нам надо определиться уже изначально с высотой стяжки и заливать непосредственно под материал, который мы будем ложить на поверхность стяжки.
Після цього встановлюють маяки – спеціальні рейки, які допомагають стежити, щоб заливка була рівномірною.
Э, Маяки мы ставим параллельно друг другу на подставочки, которыми мы контролируем высоту для нашего пола, для поверхности нашего пола.
Розчин має бути не надто густим, але і не водянистим. Товщина стяжки в середньому вісім сантиметрів. На один квадратний метр потрібно п'ять мішків цементу, по двадцять п'ять кілограмів у кожному. Виходить двісті кілограмів розчину. Це п'ятдесят п'ять гривень. За день заливають одну кімнату, добу вона застигає, а потім підлогу вирівнюють.
После того, как все начинает застывать, э, мы берем терку и начинаем затирать для ровной поверхности. Но есть такой нюанс. Чтобы сделать идеально ровную поверхность и э, более, прочные, более прочную поверхность пола, мы просто-напросто при затирке пола добавляем цемент.
Ходити по новенькій стяжці можна буде вже за двадцять чотири години, а от проводити подальші ремонтні роботи на підлозі лише за три тижні, бо чим довше цемент вистоїться, тим довше прослужить. До речі, нині існують спеціальні суміші, які сохнуть лічені години, майже стільки ж, як триває чайна церемонія. Проводять її спеціальні майстри. Нас цьому вчитиме пані Інна, майстер чайної церемонії столичного чайного дому «Шанті». Доброго дня!
Доброго дня, Андрей. Э, В чайной церемонии присутствует пять стихий. Стихия огня, стихия воды, стихия м, земли, дерева и самого человека ментал. Все эти пять стихий, они взаимодействуют одни, одна с другой. Э, Немножко поговорим о воде. Э, То есть э, вода есть живая, а есть мертвая. В данный момент используется живая вода. Раньше воду использовали с источников середины ручья, э, брали талую воду. Огонь тоже используется определенно. Э, На голубом огне э, культуры варили чай для того, чтобы быть в гармонии с природой, вот, э, для медитации. А на красном огне а, варили чай для того, чтобы победить в каких-либо схватках, то есть добиться какого-либо намерения. Есть пять стадий закипания воды. Первая стадия называется рачий глаз, затем следует крабий глаз, за ним жемчужные нити, то есть дна будут подниматься такие маленькие пузыречки. И рыбий глаз затем переходит. И последний этап завершения воды э, шум сосна. Водичка где-то приобретает э, девяносто пять градусов. Э, Мы оставляем на подставочку, спиртовочку.
На этом стадии все завершены.
Температура має значення не лише при чаюванні. Від неї залежить і комфорт усього нашого життя. Насамперед в оселі. А досягти його можна в тому числі і за допомогою теплої підлоги. Підлогу підігрівають водою або електрикою. Перший спосіб прийнятний для котеджів. Спеціалісти не радять використовувати його у квартирах. Там панує електрика. Головна перевага такої системи, що її можна змонтувати самостійно. Але подбати про це треба ще на етапі заливання стяжки. Спочатку на неї стелять утеплювач, потім кріплять армовану сітку і заливають все це бетонним розчином. Композиція застигає дві доби. Наступний етап – розрахункові роботи.
Є площа, да? О, є длина кабеля. Площа множимо на сто і ділимо на длину кабеля, ми узнаємо шаг, з яким треба розкладувати кабель. Набивається лента і, знаючи шаг, розкладується кабель.
Монтаж дротів починають від джерела струму. Тут залишають сині кінці. Основний кабель прокладають симетрично. При цьому фіксують його вушками на металевій стрічці. Процес настільки простий, що ви не щуєтеся, як усю квартиру зробите теплою.
Кухня, коридори, санузли, ванна, туалет, де лежить плитка, мені кажеться, кругом повинна лежати тепла підлога.
Для теплої підлоги краще провести спеціальний дріт напруги і підключити до окремого автомату. До речі, тепла система споживає приблизно сто-сто п'ятдесят ват на один квадратний метр. Це коли нагрівають лише частину приміщення. І трохи більше сто п'ятдесят двісті, коли є основним видом опалення. У цьому випадку і повітря в оселі прогрівається краще.
І від батареї воздух іде по кругу ходить. Він завжди функціонує від теплої підлоги, він, виходить, завжди підіймається, заповнює все, і він стоїть, він йде знизу. Вона нагрілася е, до заданої температури, яку ми задали, і тепла підлога відключилась. Тільки на півградуса, на півградуса впала температура, терморегулятор включає і знов підтримує ту температуру, яку ми задали.
Щоб терморегулятор правильно показував температуру, помістіть його між двох кабелів і обов'язково захистіть гофрованою трубкою. Коли монтаж закінчено, все бетонуємо. Гарантія обіцяє, що наступні п'ятнадцять років у вашій квартирі буде тепло. Коштує така система в середньому п'ятдесят-вісімдесят доларів за квадратний метр. Витрати швидко окуповуються, бо тепла підлога не лише рятує від морозів, а ще й дозволяє економити тридцять-п'ятдесят відсотків теплової енергії в приміщенні. Найдорожчий сорт китайського чаю – пуер. Це єдиний сорт чаю, який з роками стає тільки кращим, а відтак і дорожчим, навіть за золото. Один грам такого чаю коштує дев'яносто доларів. У китайців є традиція вкладати свої заощадження в елітні сорти чаю, а не в цінні папери та нерухомість. Проте українці роблять навпаки, вкладають свої гроші у нерухомість. Це і не дивно з огляду на сучасні перспективи ринку.
На сегодняшний день рынок недвижимости м, показывает достаточную стабильность сравнительно с прошлым годом. В июле месяце и в августе было, как бы, с- с- можно так сказать, незначительный рост цен, это порядка трёх процентов в месяц. Что нам покажет э, сентябрь и, и подальшие месяца, ну, поживем, будем смотреть.
Повышение, я думаю, будет обязательно. десять-пятнадцать процентов наши инвесторы должны ожидать повышения цен к Новому году. Дорожает газ, дорожает электроэнергия, естественно, будут дорожать строительные материалы, соответственно, и удорожание цен. Плюс в данном случае то, что хочет э, сделать наша киевская администрация, то есть поднять э, с семи и двенадцати процентов до двадцати мы будем отдавать городу построенного жилья. Естественно, это, это тоже скажется на подорожании цен.
Спонсор програми – будівельна компанія М Ж К «Оболонь».
Правильний чай той, що у правильному посуді, а саме у крихітних чайних парах. Вони символізують інь та янь, жіноче та чоловіче.
Чай заливаем э, в мужское начало, накрываем женским. Берется энергия земли, солнца и человека, который собирал этот чай. Тут завершение. Потихонечку приподнимаем синбэйчик и прогреваем носик. Таким образом, процессоры обоняния включаются в работу, и можно лучше уловить тонкость чая.
Але, як на мене, найкращий запах у світі – це все ж таки запах нової оселі, фарби, вапна та свіжої деревини.
Натуральні та штучні, м'які та надтверді, яскраві та спокійні. Вибирати покриття для підлоги можна до безкінця. Щороку з'являються новинки, від яких просто розбігаються очі. Однак завжди у моді класика, тобто паркет. Така підлога довговічна, простоїть і сто років. Створює затишок та зігріває і найекстремальніший інтер'єр. Але дерево вибагливе, боїться води та брудного взуття. Та й не всім по кишені. Квадратний метр коштує в середньому двісті гривень, а в залежності від різновиду сировини ціна може сягати і тисячі. Укладання до ста гривень за квадрат.
Дуб, ясень и клен, в принципе, на влагу реагируют нормально. Бук э, наиболее гигроскопичная порода, то есть та порода, которая э, активно реагирует на влагу. Э, Почему в последнее время появился, э, помимо обычного бука, еще пропаренный бук, специально технологически обработанный, чтобы просто не реагировал на влагу.
За популярністю паркету на п'яти наступає паркетна дошка. Вона за розмірами більша, а за цінами дешевша. Квадрат сто шістдесят — триста гривень. Укладати її простіше, тож за метр майстри беруть п'ятдесят гривень. Вибір кольорів на будь-який смак.
Говоря об экзотике, это прежде всего яркие цвета, однозначно. Это Э, начиная, скажем, от черных пород дерева, там, допустим, как венге, прекрасный красивый образец африканского дерева, э, заканчивая тем же африканским дубом, пунах так называемый.
Та живе паркетна дошка недовго, вже через десять років стики починають скрипіти. Найпопулярніше покриття нині – ламінат. Штучний матеріал на полімерній основі імітує паркет, дерево, камінь та навіть килими. Коштує він сімдесят-двісті гривень за квадратний метр. Укладати його можна самостійно. Великі пластини, точно підігнані на заводі, легко і щільно прилягають одна до одної. Якщо на монтаж паркету іде місяць, тут вистачить кількох годин. Але за сім-вісім років ламінат, як правило, міняють. Натомість підлога з пробки простоїть принаймні п'ятдесят років. Її обирає Європа, а Україна тільки придивляється, бо матеріал не з дешевих. Обійдеться у сто п'ятдесят-триста гривень за метр, плюс по тридцять-дев'яносто гривень за монтаж.
Пробка не возникает таких проблем, как возникает с тем же паркетом. Э, паркет боится там, женского каблучка, чего-то еще, там, скажем, царапаний, то пробка такие все моменты выдерживает. Даже если, скажем, э, вы переносите мебель, и под вашим шкафом э, остаются какие-то вмятинки, то через день-два они пропадают, потому что пробка компенсирует эти вот все там неровности.
А прихильники більш м'яких поверхонь вподобали ковролін – майже сто гривень за метр. Він буває штучний та натуральний. Перший має багатокольорову гамму, а вовняний – зазвичай лише молочних відтінків. З природних матеріалів нині роблять і лінолеум. Основні складові – лляна олія, змішана з хвойною смолою, і жодних штучних фарбників. Коштує квадратний метр понад сто гривень. Штучний лінолеум вп'ятеро дешевший, його купують переважно у кухні. Як і керамічну плитку, середній варіант обійдеться від десяти доларів за квадрат, але буває вона із граніту, мармуру та оніксу – від п'ятисот до тисячі доларів. Втім, така підлога швидше данина престижу, ніж комфорту, адже вона дуже холодна.
Гунфуча влаштовують у себе вдома або в ресторані для людей, з якими хочуть налагодити стосунки нові або реанімувати старі. Кілька годин з гуру чайної церемонії, і всі учасники процесу вже готові до продуктивного спілкування. Втім, реанімація не стосунків, а, наприклад, паркету відбувається дещо інакше.
Суцільні подряпини, вм'ятини та сліди від жіночих підборів. Якщо все це є на вашому паркеті, потрібна термінова реставрація.
Для реставрации паркета такого состояния нужно снять лаковое покрытие и по древесине повыводить все эти царапины. Для этого нужно использовать э, наждачную бумагу с зерном пэ сорок, то есть очень грубая шлифовка для того, чтобы снять и поглубже опуститься в древесину.
Робота зі шліфувальною машиною спеціальних знань не вимагає. Секрет у тім, що треба сильніше натискати там, де глибші подряпини. Та, як не впевнені у своїх силах, довіртеся професіоналам. Паркет на тридцять квадратів здадуть під ключ за дві доби. Новий будуть класти вдвічі довше. Окрім часу, на ремонті заощадите і гроші. За один квадратний метр новенької підлоги сплатите від сімдесяти доларів, за ремонт – сто двадцять гривень. Сюди входить і чищення щілин.
Машина обычно не добирает по периметру где-то сантиметров полтора-два. Для этого можно использовать или угловую шлифмашину, и по углам тоже вот не выбирает, или обычную циклю, чтобы брать остатки лака.
Після того, як власноруч підчищають малодоступні кутки, знову беруться за шліфування.
После того, как мы сняли лак и убрали царапины грубой, грубым наждаком, мы теперь будем использовать наждак пэ шестьдесят.
Після цієї насадки використовують ще два розміри наждачного паперу – пе вісімдесят та пе сто. Цей нехитрий полірувальник зробить паркет ідеально рівним.
После шлифовки э, наждачной бумагой зерном пэ сто шлифовка окончена.
А теперь мы приступаем к уборке нашей поверхности при помощи пылесоса для того, чтобы убрать пыль, абразивный материал и микрочастицы.
На це йде близько години. І нарешті наступає завершальний етап.
Сейчас мы будем наносить первый грунтовочный слой лака. Всего их наносится пять э, с промежуточной шлифовкой каждого слоя. Шлифовать можно водный лак где-то часа приблизительно через два после нанесения. Так пять слоев. В день можно наносить три-четыре слоя.
І пам'ятайте, розлучатися зі старим паркетом не шкода, лише якщо у вас в квартирі підвищена вологість. Все одно в такому випадку наносити лак не можна, а краще покрити підлогу дошками, ковроліном або чимось іншим. Якщо ж з погодою в домі все гаразд, не поспішайте замінювати ґрунт під ногами. Експерти кажуть, навіть старовинний паркет може безболісно пережити щонайменше три реставрації.
Вся вода, которая проливается в процессе чаепития, собирается в чайном озере. У китайцев есть такое поверье, что с водой уходит все старое прошлое и приходит новое. Наступает изобилие и благополучие.
А в наших рідних традиціях закликати у родину добробут прийнято за допомогою орнаментів та візерунків.
Вертикальні смужки яскравих кольорів характерні для Гуцульщини, де сотні років тому зародилося килимарство. Пані Валентина походить саме звідти, ще й прізвище має відповідне – Ткач. Тож займатися ткацтвом їй на роду написано. Без роботи майстриня ніколи не сидить. Попит на ексклюзивні килими не меншає.
Ось такий килим, наприклад, його довжина півтора метра. Його можна використовувати як і на ліжка, як і на лави, так можна і використовувати на стіни.
Спадкові килимарниці мати та донька працюють пліч-опліч. Ткати новий килим не починають, доки не закінчать попередній. Для малюнку потрібні знання не тільки з килимарства, а й з розпису та вишивки. Використовують і давню символіку. Зокрема, ромб – це знак родючості. Майстрині можуть повторити орнамент будь-якого регіону України, вигадують і власні сюжети.
Це лягаю спати і не можу заснути, і думаю, який я почну завтра <laughs> робити килимок. Ну, щось таке прийде в голову, я зразу встаю і починаю ткати.
В давнину нитки виготовляли з овечої вовни і фарбували їх рослинними барвниками. Сучасні майстрині купують фабричні нитки та й фарби, якщо бракує необхідних кольорів. На цьому станку працював ще батько та прадід пані Марії, а тепер і вона створює килими. Працює за давньою, як дослідили історики, ще трипільською технологією – полотняне переплетення. Кажуть, найлегше викладати геометричну ілюстрацію. Так за день майстриня може зробити п'ятнадцять сантиметрів килиму. А ось на п'ять сантиметрів такої складної плахти рослинної іде цілий день.
Якщо на- ткати більш-менш такий рослинний орнамент, наприклад, е, як я тчу килимки в Київщині, то там складність в тому, що треба квіточку, щоб вона була так, як в природі, одна од- на одну не схожа.
Не схожі один на один і авторські килими богославських ткаль. Вони не гірше будь-яких дизайнерських новинок прикрасять інтер'єр, а від яскравих фарб в оселі стане тепло та затишно.
Чайна церемонія ще триває, а програма, на жаль, добігає кінця. Наступної суботи будемо дивитися у стелю. Розкажемо вам про правильне освітлення, новітні технології та про боротьбу з будівельними вадами. Побачимося рівно за тиждень. Бувайте!
Спонсор програми – будівельна компанія М Ж К «Оболонь».